Молилися за мир і вшановували загиблих захисників. На Алеї Слави в Шаргороді пройшов Національний день молитви, який почали вперше проводити в Україні саме двадцять четвертого лютого, у день, як російські окупанти пішли великою війною на наші землі. Також представники обласної влади, які перебували з робочим візитом у Шаргороді, оглянули і медзаклад, де проходять лікування і ветерани війни.
В третю річницю повномасштабної війни на Алеї Слави в Шаргороді молилися за мир і перемогу України. За постановою Верховної Ради України двадцять четвертого лютого – Національний день молитви. Долучилися до спільного молебню і представники обласної влади, які перебували із робочим візитом в громаді.
Ісусе, довіряю Тобі.
Реабілітація після фізичної чи психологічної травми, інсульту чи поранення. Вже декілька місяців в Шаргородській міській лікарні працює реабілітаційне відділення. В медзакладі є як амбулаторне лікування, так і стаціонар на тридцять ліжок.
Починаючи від військових, нейрореабілітація і травматологічна реабілітація, хто після травм, навіть можна серцево-судинні захворювання також проводити. Зараз у нас там лежать і військові, і цивільні люди. У нас є два відділення – це амбулаторне реабілітаційне відділення і стаціонарне реабілітаційне відділення. Тобто люди можуть отримувати реабілітаційні послуги і ті, що лежать в стаціонарі, не тільки в реабілітаційному відділенні, а в інших консультують їх лікарі-реабілітологи.
Послуги з реабілітації в Шаргородській міській лікарні надають з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Понад тисяча жителів громади скористались послугами відділення. В лікарні працюють фізичні та ерготерапевти, психологи та реабілітологи. Шаргородська громада виграла в конкурсі від обласної ради «Безпечні та стійкі громади» на облаштування відділення.
Створення реабілітаційного відділення воно вкрай необхідне сьогодні для нашої територіальної громади, і не тільки для нашої, бо наша лікарня обслуговує цілий ряд територіальних громад, і Мурафську, і Джуринську, і інші до нас, тому таке відділення сьогодні якраз актуальніше. Звичайно, що воно нам самим міській раді не, не під силу, і ми того звернулися сьогодні до голови обласної ради, що там є можливість допомогти нам. Ми написали один проект, слава Богу, виграли. І у минулому році вже частину ми, воно вже розпочало працювати, реабілітаційне відділення, але воно не дає повний спектр послуг, тому що треба ще дооснастити його певним обладнанням. Тому ми в цьому році теж подали вже документи і хочемо прийняти участь в обласному конкурсі.
Ще в одному приміщенні лікарні роблять ремонт. Там працюватиме кабінет комп'ютерної томографії. Завдяки такому обладнанню медики зможуть ставити точні діагнози.
Надзвичайно важливим є якісна діагностика сьогодні завдяки спільним зусиллям в Шаргородській громаді є вже комп'ютерний томограф, К Т, як кажуть в народі. Завдання облаштувати дуже швидко для нього відповідну кімнату, в чому ми теж будемо працювати разом.
Послугами реабілітації в лікарні можуть скористатися жителі не лише Шаргородської громади, а й Джуринської та Мурафської. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.